Ріпак Лід Інвікто – це середньоранній гібрид селекції Лідеа, який поєднує високу врожайність до шістдесяти центнерів з гектара з преміальним вмістом олії до сорока дев'яти відсотків. Гібрид має потужну стартову енергію, що дозволяє отримати дружні сходи навіть за пізніх строків посіву, а завдяки інтенсивному гілкуванню та високому стеблу демонструє чудову компенсаційну здатність за зріджених посівів. Лід Інвікто належить до технології Азотмастер, що дозволяє краще засвоювати азот із ґрунту, забезпечуючи рівномірний ріст і розвиток упродовж усього сезону. Його висока адаптивність до умов Полісся, лісостепу та степу України робить його надійним вибором для широкого спектра господарств. Гібрид стійкий до фомозу, склеротиніозу, розтріскування стручків, має підтверджену резистентність до вірусу пожовтіння жилок турнепсу Т У Й В, що дозволяє мінімізувати втрати врожаю та знизити витрати на захист. Рекомендована густота на весну – від тридцяти п'яти до сорока п'яти рослин на квадратний метр. Лід Інвікто також має невисоку потребу в ріст-регуляторах, що спрощує технологію вирощування. Це сучасний високотехнологічний гібрид для тих, хто шукає комерційно вигідне рішення з високим вмістом олії та стабільним результатом на будь-якому полі.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.